Дата членства України в НАТО почала віддалятися надто після початку президентства Дональда Трампа. Цьогорічний саміт НАТО вже четвертий за повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і на всі такі зустрічі на найвищому рівні був запрошений президент України Володимир Зеленський. Підтримку альянсом та засудження неспровокованої агресивної війни росіян згадували весь час у деклараціях самітів. Чи буде так зараз, враховуючи позицію нинішнього керівництва США? Які очікування від саміту в Гаазі та в якому форматі Україна зможе співпрацювати з Альянсом, розповість Анна Боль.
Зелене світло на шляху до НАТО для України поки змінилося на невизначене. Окрім зміни влади в кількох країнах-союзницях та загострення на Близькому Сході, найпотужніша країна Альянсу, Сполучені Штати, за президентства Трампа піддає сумніву членство України в НАТО. Та це зовсім не означає, що Києву слід забути про вступ.
Умовно кажучи, якщо не буде згадки про незворотність, то це означатиме, що всі попередні рішення саміту залишаються в силі.
На думку багатьох аналітиків, Україна буде змушена змінити тактику у відносинах з НАТО. Заяви «беріть нас негайно» вже не працюють. Доведеться діяти мудріше, адже головне – отримати зброю для перемоги у війні.
Ми розуміємо, у вас є певні застереження, у нас такі пропозиції, давайте їх розглянемо. Ну, ви не можете ж прямо сказати Україні до побачення. Ну, це теж буде, знаєте, виглядати фактично дуже принизливо для НАТО, тому що це буде означати, що Росія, стороння країна, яка визнана стратегічним супротивником НАТО в документах, які в Лісабоні підписувалися, типу має право вето на вступ якихось країн до Альянсу.
На саміті НАТО 2022-го, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії, в Мадриді обговорювали стратегічну концепцію НАТО, план розвитку організації на 10 років. Тоді вирішили відновити перекритий росіянами експорт українського зерна, рішуче протидіяти російській брехні і відкидати її безвідповідальну риторику. Країни НАТО незворотньо підтримали невіддільне право України на самооборону і вибір власної системи безпеки. Росію назвали найбільшою прямою загрозою безпеці членів Альянсу. Саме тоді, 2022-го, Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО. Російська агресія змінила політику безпеки обох країн.
Ми зараз мусимо допомогти Україні з переходом від радянського на сучасне озброєння натовського зразка. І, звичайно, у нас немає списку обладнання, яке ми виключаємо. Україні потрібне різноманітне озброєння. Це і є меседжем цього саміту.
Чималі надії покладала Україна на саміт у Вільнюсі 2023-го. На тлі успішно отриманого кандидатства в Євросоюз сподівалися отримати і офіційне запрошення від НАТО. Однак цього не сталося. Як втішний приз створили Раду Україна-НАТО, а в підсумковій декларації підтвердили зобов'язання про те, що Україна стане членом Альянсу в майбутньому.
Важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Торішній саміт НАТО був ювілейним, відзначали його 75-річчя, і українці сподівалися на політичну волю тодішнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Та замість офіційного запрошення лише закріплена незворотність шляху України в НАТО та обіцянка довгострокової безпекової допомоги Україні.
Думаю, що головна тема наступного саміту НАТО – це 5% ВВП витрат на оборону. І це важливо для України, якщо усі члени НАТО погодяться на збільшення. Це означатиме, що ми усвідомлюємо загрози. Ми усі знаємо, що Росія – це загроза. І ми знаємо, що Україна протистоїть Росії. Давайте збільшимо витрати на оборону і сконцентруємося на зміцненні оборони України.
Цьогорічний саміт НАТО вперше пройде в Гаазі, стане найдорожчим. Заходи безпеки оцінюють у 183 мільйона євро. Зустріч лідерів буде короткою. Програму максимально скоротили, щоб не нервувати американського президента, який погрожував взагалі вивести Сполучені Штати з Альянсу, якщо європейські країни не збільшать оборонні витрати. Президент Зеленський збирається на саміт і, можливо, зустрінеться з Дональдом Трампом. Підсумкова Гаазька декларація буде стислою. Досі дискутують щодо тексту, а головне – формулювання про підтримку для України.
Буде великим досягненням, що повторили ті самі позиції, які були оголошені минулого року щодо незворотності шляху України до НАТО. Перше. Друге, ми маємо закріпити все ж таки позицію щодо Російської Федерації, що це загроза для європейських країн і для НАТО, щоб вона не була послаблена. І третє, щоб ми отримали конкретні практичні пакети допомоги для України.
Якщо на початку Великої війни українці жартували «НАТО, не хвилюйтеся, ми вас захистимо», то нині це реальність, яку європейці мають усвідомити. Поки в Альянсі розмірковують щодо приєднання, українці мусять посилювати співпрацю з НАТО, домовлятися про фінансову підтримку і допомогу в реформуванні Збройних сил.
Станом на сьогодні, з військової точки зору, Україна є країною, яка імплементувала більше 40% стандартів НАТО, власне, в свої збройні сили. Причому ми за цими показниками випереджаємо навіть деякі країни-члени Альянсу. Тобто є країни, які мають меншу кількість відсотків, це правда, і ну, таких країн насправді немало, тобто які мають там 20% стандартів.
Екс-міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, хотів би, щоб його країна мала гарантії безпеки від України. Адже наші захисники щодня доводять вмілу оборону своєї території і протистояння ворогу. Саме ЗСУ стали найбоєздатнішою армією Європи. Тож співпраця з Україною вигідна країнам НАТО і може стати найкращою гарантією миру на континенті. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Україна та Велика Британія запускають спільне військове виробництво. Про це лідери країн оголосили під час зустрічі у Лондоні. Президент Зеленський прибув туди напередодні. Він зустрівся із спікерами обох палат парламенту та його величністю королем. За візитом українського лідера спостерігала наша оглядачка Світлана Чернецька. Вона розповість усі деталі.
Червона доріжка для українського президента. Серед усіх світових лідерів він тут найчастіший гість. На Даунінг-стріт 10 Кір Стармер приймає його вже четверте. А синьо-жовтий прапор з даху будівлі не знімають від початку повномасштабного вторгнення. За зачиненими дверима лідери проводять двосторонню зустріч, а потім виходять у сад прем'єрської резиденції. Тут на них чекають українські військовики та їхні інструктори програми «Інтерфлекс».
Good afternoon. Слава Україні!
Can I just welcome you to Downing Street?
Дозвольте мені привітати вас на Даунінг-стріт.
It's really a privilege and a pleasure to welcome not only President Zelensky again, who's a regular at Downing but to have you here is a really special privilege of mine.
Це радість та привілей зустрічати не лише президента Зеленського, він уже завсідник тут, на Даунінг-стріт, але і вас приймати – це особливий привілей.
From the very beginning of this war, I'm very thankful
Я дуже вдячний всім вам, дякую за програму «Інтерфлекс», за цю дуже важливу тренувальну місію, усім 13 державам, задіяним у ній.
to all of you, and thanks for Interflex for this very important training mission to 13 countries, as you said, and really almost 13,000 of Ukrainian soldiers been in this.
І вже майже 60 тисяч українських солдатів пройшли цей вишкіл. Я вдячний вашим країнам, вашим народам за підтримку українців, українських воїнів. Ви допомагаєте посилювати нашу армію, вижити в Україні і боротися.
Частина вояків отримала тут базову підготовку і вже за 2 тижні повертається до України долучатися до боротьби. І ще частина приїхала опановувати інструкторський курс. Вони вже відвоювали і передаватимуть свій досвід новобранцям удома. Саме ці українські бійці першими дізналися про результати зустрічі двох лідерів.
And I'm really proud that this afternoon we're able to announce an industrial military co-production agreement, the first of its kind so far as Ukraine and the UK are concerned, which will be a massive step forward now in the contributions we can continue to make, and is really a symbol of not only our
Я радий оголосити про угоду щодо індустріального військового спільного виробництва. Перший такий документ між Україною та Великою Британією, і це буде величезним кроком уперед. Також він є символом не лише спільної роботи протягом конфлікту, а й нашої столітньої угоди.
Again, we are thankful and happy that we have only once, by the way, we have only one such strong 100 years security agreement, bilateral one between our countries.
Ми дуже раді мати сторічну безпекову двосторонню угоду з вами. Це єдина така угода. Це була історична мить і гарний результат сьогоднішньої зустрічі про спільне виробництво.
This is very historic moment.
Воно посилить наші обидві нації.
It
Подробиці цього спільного виробництва лідери не розкривали, але відомо, що обговорювали виготовлення дронів дальнього радіусу дії та перехоплювачів, а ще посилення необхідними засобами протиповітряної оборони України. Також президент Зеленський передав перелік російських компаній, залучених до виробництва гіперзвукових ракет «Орєшнік». Більшість із них досі не під санкціями. І ще одна червона доріжка чекала на президента Зеленського у будинку парламенту. Тут він зустрівся зі спікерами обох палат.
Mr. President, welcome to Speaker's House.
Пане президенте, вітаю вас у будинку спікера. Вітаю вас вдома, бо ми відчуваємо, що це ваш дім. Коли ви приїжджаєте, тут завжди вам раді.
Дякую вам за цю зустріч і дякую за ваш приїзд до України на міжнародний саміт у Бучу. Правосуддя дуже важливе для України.
Absolutely overwhelmed at what happened to the people in Bucha.
Я досі цілковито переповнений емоціями стосовно того, що трапилося з людьми у Бучі. Я ніколи не забуду той день, коли я з вами зустрівся разом з іншими європейськими спікерами, з тими сім'ями, їхні емоції. Ніхто ніколи не міг уявити жахіття, які пережили ці люди. Тортури, вбивства і заради чого? Нелегальної окупації України. Ваш народ уже так багато настраждався, але єдине, що я можу гарантувати, це єдність нашого парламенту. Ми всі до єдиного підтримуємо народ України, і ця єдність ніколи не похитнулася.
Обговорили політики і ситуацію на Близькому Сході, зокрема загрозу від співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном. У рамках візиту президент Зеленський поспілкувався із провідними аналітиками країни в Королівському інституті міжнародних справ Четем Хаус і зустрівся особисто із його величністю Чарльзом III. Українського лідера король запросив у заміську резиденцію у Віндзорі. Це вже втретє вони спілкувалися віч-на-віч, і це надзвичайно рідкісне явище. Такої кількості приватних аудієнцій у монарха за такий короткий термін не мав жоден світовий лідер. Чарльз III справді переймається ситуацією в Україні та приділяє особливу увагу пораненим українським бійцям. Із Лондона президент Зеленський разом із британським прем'єром прямують до Нідерландів на саміт НАТО. У Гаазі збираються усі 32 лідери країн військового альянсу. Генсек НАТО запевнив, що на зустрічі в Гаазі учасники мають узгодити рішення щодо прив'язки збільшення оборонних витрат альянсу до питань української оборони. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.